Мої вітання в ефірі «Тема дня», і до нашої студії ми запросили лікаря-терапевта, і це Євген Грибовський. Я рада вітати вас в нашій студії. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, весна і літо – це період найактивнішого цвітіння, і квіти, і дерева квітнуть. І з одного боку це чудова пора, з іншого боку десять-тридцять відсотків, свідчить статистика, людей страждає від проявів алергії, і навіть ті, хто не має алергію, але все одно стикається з певним дискомфортом. Яким чином можна розпізнати, що це алергія, це вже вона або ще ні?
Отже, алергія може проявлятися різними симптомами, залежно від типу алергії, від типу алергену, який діє, реакція організму на цей алерген. Я наведу деякі приклади з найпоширеніших проявів саме алергії. По-перше, це може бути свербіж, це може бути нежить, закладеність носа, це, напевно, навіть саме розповсюджене – це алергічний риніт. Він проявляється цими симптомами. Може бути алергічний дерматит, він проявляється свербінням, висипанням, будь-якою кропив'янкою. Може бути атака на кон'юнктиву ока, це може бути кон'юнктивіт, це буде свербіж очей, це буде почервоніння очей, щось на кшталт цього. Тому важливо завжди звертати увагу на те, що деякі з цих симптомів може бути схожими на інші прояви інших захворювань. Наприклад, той же інфекція або застуди. Тому важливо завжди звертатися до сімейного лікаря, щоб він міг ідентифікувати це захворювання.
Угу. Є та межа, коли ще можна самому просто відчути дискомфорт, так, і там пройшла ця пора, і не звертатися до лікаря. Чи, наприклад, якщо постійний риніт, це нежить, так, просто кажучи, постійна нежить, так, постійний свербіж, тобто певні подразники, так, і вони набувають постійного характеру, тоді точно йти до лікаря.
Так, так, так. Так, щодо нежиті, нежить може виникати з будь-яких причин. Це дійсно правда, це застуда, це інфекція, це та ж алергія, але потрібно звертати увагу на саме маркери. Я приведу приклади цих маркерів.
Угу, так.
По-перше, це тривалість симптомів. При алергії тривалість симптомів буде увесь період цвітіння рослин. При застуді чи інфекції це завжди триває сім-десять днів приблизно. Другий маркер – це наявність інших симптомів. Тобто при алергії часто спостерігається свербіж очей, висип, сльозотеча, набряк, чого немає при інших захворюваннях, при застуді, наприклад. Я хочу також додати третій маркер, найбільш особливий і найбільш той, який має звертати на себе увагу, це наявність е, температури.
Угу.
При застуді або інфекції наявність температури може бути при субфебрильних чи фебрильних цифрах. Це приблизно тридцять сім — тридцять вісім градусів. Тобто при появі нежиті обов'язково потрібно зміряти температуру тіла. При алергічному риніті чи будь-яких алергічних проявах не буде температури.
Тобто вона буде тридцять шість і шість, так, до тридцяти семи, так?
Так, так, до тридцяти семи.
Якщо тридцять сім плюс, так, то це може бути вже застуда.
Так. Це вже привід звернутися до сімейного лікаря.
Угу. Угу, угу. Цікаво, що навіть у тих, у кого ніколи не було алергії, так, виникає той же, так, та ж нежить, такі подразнення. Чи можна якось попередити всі ці фактори, так, всі ці подразники, чи виходити на вулицю в масці? Ну, тобто, як себе убезпечити? Чи можливо це не тільки від алергії, так, а від навіть проявів алергії?
Я вам скажу так, що на сьогоднішній день, в сьогоденні, це особливо важко зробити. Чому? Тому що, от ось, наприклад, існує декілька факторів, серед яких ви потрапляєте до груп ризику. Тобто це зміна навколишнього середовища. На сьогоднішній день, на жаль, є багато внутрішньопереміщених осіб. Наприклад, з півночі переїжджають на зміна клімату.
З півночі на південь, так, а в пів, на півночі в нас холодно, південь – це вже майже в нас субтропіки, як кажуть екологи, зміна клімату, потеплішання, так?
Так. Так, так.
Угу.
Так, так, саме так. Тому зміна клімату тут також впливає на це все.
Угу.
Зростання рівня забруднення. На сьогоднішній день, особливо такі міста, як Харків, Запоріжжя, Херсон, дуже сильно зросла кількість забруднення в самому повітрі. Також прикладом може бути зміна способу життя, тому що люди зараз перебувають більше в приміщеннях, більше в закритих приміщеннях, де немає провітрювання. Через безліч повітряних тривог люди спускаються до підвалів, до сховищ, де може бути цвітіння, підвищена вологість.
Угу.
Це також фактори, які впливають на ризик розвитку алергії. Також не можна виключити з цього генетичну схильність.
Угу.
Генетична схильність також грає дуже важливу роль.
Угу. А чи може розвинутися алергія, якщо, наприклад, не було генетичної схильності, або людина не знає про неї, так, живе собі там, двадцять, тридцять, сорок років далі, і в певний період часу в неї виникає раптом алергія? Чи вон...
Так, так.
Ага.
Це контакт з агресивними алергенами може бути на постійній основі. Організм в певний час потрапляє в той, в той період, коли Вже чрезмірна кількість алергену в крові і вже виникає якісь побічні реакції у вигляді алергії.
Угу. Угу. Якщо говорити на конкретних прикладах, той же пух, так, який виникає дискомфорт у будь-якої людини, так, чи може з часом розвинутися до рівня алергії, чи ні?
О, так, звісно, так.
Може, так?
О, особливо це може бути. Ще один приклад можу навести: покоївка в готелі, яка постійно контактує з хімічними речовинами.
Угу. Угу.
Пральний порошок, кондиціонер, лосьйони усілякі.
Угу.
Це все впливає на розвиток алергії.
Угу. Тобто раніше не було її, але через постійний контакт вона з'являється, так?
Так, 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 так.
І що робити тоді людині?
При цьому потрібно, по-перше, поставити правильний діагноз.
Угу.
Це особливо важливо, не займатися самолікуванням. На сьогоднішній день дуже багато відкритих джерел, таких як мережа інтернет, усім полюбляюча сусідка, яка підказала якісь препарати, або піти просто до аптеки і купити якісь препарати, які порекомендують.
Так. Угу.
Це неправильно, тому що потрібно, по-перше, поставити дійсно вірний діагноз. Чи це алергія, чи це просто застуда, чи інфекція.
Хто може зробити це?
Тільки сімейний лікар.
Угу. Тобто у, у кожної людини заключена декларація, так? Перша ланка – це приходиш до свого сімейного лікаря, так?
Так, так.
І якщо о, він одразу може зрозуміти, що алергія, чи вона, так? Чи е, йде направлення до, до більш вузького спеціаліста?
А, ні. По-перше, для того, щоб поставити вірний діагноз, сімейний лікар е, призначить діагностику. До діагностики відноситься це шкірні проби можуть бути.
Угу.
Це на шкіру наносять невеликі дози алергену та спостерігають за її реакцією.
Угу.
Буде локальна реакція, тобі ж набряк, свербіж, почервоніння шкіри, не буде чого, що буде загрожувати життю пацієнта. Банальний аналіз крові призначають.
Угу.
Призначають аналіз на антитіла до алергену.
Угу.
Це титр антитіл призначається кожен раз, якщо є підозра на алерген. Також додають провокаційні тести, але провокаційні тести, в них проблема в тому, що вона повинна проводитись тільки під наглядом лікаря, кваліфікованого лікаря. Тому що, що таке провокаційні тести?
Угу.
Це коли йде введення алергена до організму різними способами, наприклад, інгаляційно чи підшкірно.
Угу.
На прикладі можемо розказати, що о, часто при антибіотикотерапії в лікарнях в стаціонарі проводиться підшкірна проба на антибіотик. Вводиться невелика доза препарату підшкірно та спостерігається за реакцією організму.
Угу.
Це робиться все для того, щоб е, не призвести до анафілактичного шоку у пацієнта.
Угу.
Угу.
Це одна з найзагрозливіших, можна так сказати, ускладнень при алергії.
Угу. Угу. А якщо говорити вже про ускладнення, чим небезпечна сама алергія і які можливі ті ж ускладнення в ній?
По-перше, анафілаксія, як я вже сказав, це дійсно це те, що загрожує пацієнту летальним результатом.
Угу. Угу.
Тому що при анафілаксії йде набряк гортані, набряк губ, набряк обличчя, і це унеможливує дихання пацієнта. Якщо не зробити відповідні, скажімо так, процедури в цей момент, да, так, своєчасно зробити це, усі процедури, які необхідні для зняття, це, по-перше, гормонотерапія повинна бути.
Своєчасно, так має бути? Угу.
Це те, що ми з вами обговорювали. Сімейний лікар створює чемоданчик, ну, скажімо так, для того, щоб одразу допомогти пацієнту.
Угу. Угу.
Ті люди, котрі навколо нього, вже можуть ввести певну дозу гормону та зменшити прояви анафілактичного шоку. Після цього викликати швидку.
Угу.
Ще одним може бути наслідком це алергічна астма. Це може призвести до утруднення дихання, також до летального результату насамперед. Тому до алергії потрібно ставитись дуже-дуже обачливо.
Угу.
Напевно, самий неприємний момент – це хронічний риніт. Риніт, він ніколи, ніколи не призведе до погіршення стану аж до летального результату, але це унеможливує комфортне життя пацієнта в соціумі.
Угу. Угу. Хронічний – це значить постійний, так? Людина страждає постійно.
Так, на постійній основі, так.
Як можна лікувати таке?
Це лікується, по-перше, антигістамінними засобами. Це також призначаються певні препарати, і все лікування призначається лише індивідуально. Немає однієї якісь, якоїсь схеми лікування для усіх повністю пацієнтів.
Угу.
Поэтому призначаються антигістамінні препарати, призначаються протизапальні препарати, призначаються кортикостероїди, це гормонотерапія, але вона призначається лише в тяжких випадках та під контролем сімейного лікаря.
Угу. Ну, знову ж таки, треба звернутися тільки до медичного спеціаліста і отримати після діагностики лікування.
Так, так. Ніколи, ніколи пацієнти не мають займатися самолікуванням, особливо в алергії.
Угу. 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 Те, про що потрібно подбати людині, це, наприклад, взяти з собою ліки, так? Говорили, що час від часу довго, так, люди перебувають в укриттях. Давайте нагадаємо, що взяти з собою в такому разі.
В такому разі о, якісь загальні рекомендації я не можу дати, тому що це залежить лише від діагнозу. Тому що лікування, наприклад, хронічного риніту або бронхіальної астми – це вже різні речі.
Угу.
О,
Людина сама повинна знати, так, на що вона хворіє і що має взяти з собою, так, в укриття.
так, так, так. Так, так. Особливо це має бути тривожна валіза, яка, я думаю, на сьогоднішній день, на жаль, є у кожній сім'ї.
Угу.
В цій тривожній валізі необхідні певні ліки, що будуть покращувати стан до приїзду швидкої допомоги.
Угу. Угу. І час від часу оновлювати, так, тому що дехто зібрав тривожний чемоданчик, валізку на початку повномасштабного вторгнення, так, а вже минуло більше двох років, тож деякі ліки потребують свого оновлення.
Так, це так. Так.
Ще цікавий момент, ви сказали про міста, так, які більш стали екологічно забрудненими, так, є такий факт, що мешканці міст більш схильні до сезонної алергії.
Угу. Угу.
Чи це так насправді, чи, в принципі, в сільській місцевості там більше всього цвіте?
Я вам скажу так, що це частково вірно.
Угу.
Тому що, по-перше, так, в містах є дійсно велика кількість забруднення. Не тільки пилок квітів, це і банальний пил, це і хімічні речовини, але насамперед може бути у міському середовищі менше зелених зон, де менше пилка. Тобто це з одного боку негативно, з іншого боку позитивно.
Угу.
Тому однозначно відповісти на питання щодо саме міста і мешканців міста, ну, це дуже складно.
Угу. Тобто, ну, обирайте вже самі, так, де вам дихається легше, так, у місті чи у сільській місцевості.
Так, так, це так.
Угу.
Тут проблема саме дії алергену. Тому що якщо, наприклад, алерген на якийсь пилок, в місті дійсно людині буде краще. Якщо це пил, насамперед в сільській місцевості буде краще людині.
А стосовно алергенів, чи може один вид впливати на те, що з... потім розів'ється алергія ще на інший вид алергену?
Так, так, це можливо. Це можливо, і в медицині це називається атопічним маршем. Тобто, наприклад, якщо у людині спостерігається атопічний дерматит, атопічний дерматит може переходити в алергічний риніт. Алергічний риніт без контролю сімейного лікаря може переходити в бронхіальну астму. Тобто одна алергія так може викликати іншу.
Угу. За яких умов це може статися?
При неконтролі за лікуванням. Дійсно, або людина займалась самолікуванням, або навпаки не дбала за своїм здоров'ям, і це протікало безконтрольно.
Угу. І наостанок важливе питання все ж, як можна уберегти себе від алергії, наскільки це взагалі можливо, які існують дієві методи профілактики?
До дієвих методів профілактики, насамперед, це лише один метод, який є найефективнішим в лікуванні, в профілактиці, це уникнення дії алергену, тобто не стикатися з ним. Але У всьому світі, практика усього світу, що це майже неможливо. Тому що банальний приклад: на день народження до жінки прийшли багато родичів, багато друзів і принесли квіти, які викликають алергію у жінці. Вона це помітила, але одна хвилина контакту з цим пилком вже викликає в неї дискомфорт, відчуття нежиттю, відчуття свербіння.
Угу.
Тобто уникати це дуже складно. Але можна зробити все, щоб з ним не стикатися. Додам ще до профілактики, на сьогоднішній день можна використовувати банальні е, зволожувачі повітря, очисники повітря, які покращують консистенцію і склад повітря у домі. Потрібно, якщо у пацієнта е, алергія на пил домашній, потрібно проводити часто вологу, вологе прибирання. Кожен день стикатися з алергеном з пилом – це дійсно дуже погіршує комфортне проживання.
Угу. Угу.
Також можу додати, що підтримка оптимальної вологості також потрібна е, в хаті, тому що пересушування чи, пере, е, чи надвологе повітря в домі також негативно впливає на розвиток алергії.
Угу. Угу. Тобто найбільш комфортні умови вдома, так?
Так, вологість повітря має складатись приблизно сорок-п'ятдесят відсотків.
Угу.
На сьогоднішній день багато є приборів, які можуть зміряти це.
Угу, угу. І, пане Євгене, я вам дуже вдячна за важливі рекомендації, за роз'яснення. З нами був лікар-терапевт Євген Грибовський. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Побачимося.